Це щоб ви орієнтувалися, зубрик наш. Передні ко- кольоса йому <clears throat> рівно з, ка- <laughs> з капотом. А це, я розумію, апарат. Хлоп. Хлоп. Йдемо далі, да? Дивимось. Далі стоїть скаут. Ну, зубрик проти цієї техніки, я вам скажу, там комашка. Ну, скаут вже більш такий потужніший виглядає, але все рівно теж маленький. Я вам скажу, це апарат сумасшедший. Я дуже ним задоволений. Всі, хто пишуть всякі дурниці, це просто неадекватні люди. Я вас розумію. Інколи теж хочеться зайти написати всяку маячню. Тому тут немає на що ображатись. Тут потрібно ставити діагноз. Хлоп. Десь на днях зроблю обзорчик вам. Для адекватних, ну і неадекватних. Тому працюємо далі. Один дракон. Я кажу кіровиць. Ну і ще один. Скаут та Y чотириста чотири. Хлоп, хлоп. Дивіться, на рахунок стріли фронтальних навантажувачів. Я вам залишу номер телефона. Телефонуйте до мужичка, який цим займається. І у вас ось такий агрегат вдома. Хочете, буде кошик, якщо у вас є виходи на гідроциліндри. Тому без проблем. Знаходиться, наголошую, в Камінь-Каширську. Сам там брав, тому рекомендую. Всім гарного дня.